Дорогі наші вчителі, сьогодні у вас свято, і ми вирішили зробити те, що вміємо найкраще.
Спочатку трохи розчулити вас, а потім обов'язково розвеселити. Бо якщо ви щодня витримуєте нас, значить, у вас точно почуття гумору є.
У кожного з нас є свій вчитель, той, хто відкрив двері у світ знань, допоміг зробити перші кроки до мрій, навчив бачити не тільки літери і цифри, а й сенс життя.
Ви не просто навчаєте нас правилам і формулам, ви вчите нас бути людьми, чути одне одного, поважати, любити, вірити в себе.
І навіть тоді, коли ми забуваємо домашнє завдання або на контрольній шукаємо допомоги у сусіда, ви вчите нас чесності та відповідальності.
Кажуть, що робота вчителя – це легка справа, тільки перевіряй зошити ночами, пиши конспекти до утра та ще й усміхайся вдень у класі.
Але ми знаємо, ви справжні герої, бо витримати наші запитання, а це на оцінку або можна вийти, може тільки той, хто має безмежне терпіння і добре серце.
Але ми добре знаємо, за кожною вашою суворою оцінкою ховається велика любов, бажання навчити нас чогось справжнього.
І ще ми знаємо, що ви мрієте про тихий клас, уважних учнів та щоденники без двійок. Мрійте далі, ми будемо старатися, але без пригод не обійдеться.
Ви наші наставники, наші порадники і навіть трохи чарівники, бо тільки ви зможете зробити так, щоб звичайні букви і цифри оживали у наших головах.
Ми знаємо, іноді ми вас трохи втомлюємо, але ж без нас вам було б нудно, правда?
Сьогодні ми хочемо, щоб ви відчули: ви потрібні нам. Ваш труд – це насіння, яке обов'язково проросте в нашому житті.
Тому сьогодні ми говоримо спасибі за ваше терпіння, за вашу мудрість, за ті контрольні, які допомагають нам е, перевірити не лише знання, а й фантазію.
Ми бажаємо вам здоров'я, радість, талановитих учнів і якнайбільше приводів для гордості та щастя.
Зі святом вас, наші дорогі вчителі!